Вітаю вас, шановні глядачі Першого Подільського. Головне завдання кожного – дбати про своє здоров'я. Одне з найважливіших завдань батьків – дбати про здоров'я своєї малечі. Тож сьогодні у проєкті «Курс на здоров'я» говоримо із лікарем-отоларингологом Лілією Савчук про те, коли варто бити на сполох та як важливо звертатися до цього фахівця. Вітаю вас, Лілія Іванівна.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, в яких ситуаціях важливо звертатися, власне, до лора і з якими питаннями найчастіше приходять до вас батьки?
Ну, середньостатистично кожний третій пацієнт дитячого отоларинголога приходить з гіпертрофією аденоїдів як основним або супутнім діагнозом. І це логічно, тому що аденоїди є тільки в діток, дорослої людини немає. Вони є в дитини від народження, і десь років з п'яти-шести вони починають зменшуватися і в дорослому віці просто зникають, атрофовуються. Якщо виникає гіпертрофія аденоїдів або запалення, вони викликають певні ускладнення, і саме з цими ускладненнями батьки звертаються до лор-лікаря. Це може бути порушення сну, синдром обструктивного апної сну, коли дитина вночі затримку дихання дає, може бути порушення розвитку лицевого скелету, також порушення слуху або розвиток запальних захворювань середнього вуха, порушення мови, підвищений ризик простудних захворювань або інфекцій верхніх дихальних шляхів. Саме це є робота дитячого отоларинголога.
Якщо говорити про дихальні шляхи, власне, найменших, тобто новонароджених малючків, то досить часто є таке явище, як хрюкання. Коли малеча починає хрюкати, це через там завужені носові канали дихальні. Наскільки це критично і чи може це потім призвести до якихось ускладнень у майбутньому?
Дійсно, таке хрюкання буває в немовлят. Це пов'язано з тим, що в них носові ходи і носоглотка значно вужчі і коротші, ніж у діток старшого віку. І це створює умови, що там накопичується слиз, і такі хрюкаючі звуки виникають. Також цьому сприяє те, що немовля більшу частину дня знаходиться лежачи на спинці, і тому слиз затримується в носоглотці або в носових шляхах. Якщо цей слиз ріденький, він легенько виходить через носові ходи, а якщо він густий і в'язкий, він ну, залипає, ніби затримується і створює дискомфорт у немовляти і хрюкаючі звуки. Що саме сприяє тому, що слиз утворюється в'язкий, це в основному гігієнічні умови приміщення, в якому знаходиться дитина. Потрібно слідкувати за вологістю приміщення, щоб не було занадто пересушене повітря, щоб не було занадто запилене повітря. А також буває, якщо в дитячому організмі не вистачає ну, водички, рідини.
Тому така симптоматика виникає. Це є варіант фізіологічної норми. Проте буває і патологія, на яку батьки мають звернути увагу. Хрюкання може виникати в результаті таких патологічних станів, як аномалії розвитку носових ходів, або, наприклад, атрезія хоан, набряк слизової оболонки внаслідок там запалення або внаслідок алергічних реакцій, потрапляння стороннього тіла в носовий хід. Тому, якщо це хрюкання не проходить кілька тижнів, або дитина почувається не дуже добре, неактивна, погано їсть, то потрібно звернутися до лікаря, щоб оглянув.
Лілія Іванівна, видалення мигдаликів – це питання, яке досить часто хвилює батьків, адже, наскільки відомо, раніше цей метод використовували для дітей, які хворіють досить часто ангіною. Чи справді це панацея і чи, можливо, з часом вже сьогодні є інші, більш простіші методи лікування?
Ну, взагалі піднебінні мигдалики є органом імунної системи, і вони виконують бар'єрну функцію на шляху проникнення інфекції в організм. Але насправді, коли виникає хронічне запалення у них, тобто хронічний тонзиліт, вони навпаки стають вогнищем інфекції і в певних випадках можуть викликати і паратонзилярні ускладнення, такі як група ревматоїдних ускладнень, які є досить небезпечними для здоров'я дитини, будь-якої людини. От саме в таких випадках, коли оцей ризик надмірної, ну, надмірної можливості переходу в якісь системні захворювання перевищує користь від того, що мигдалики є в організмі, стає питання з тонзилектомією, тобто видаленням мигдаликів. Але на даний час є досить чіткі покази до видалення, і їх треба слідувати. І треба оцінювати ті протипокази, які можуть бути до цього втручання, і такого рутинного, рутинних тонзилектомій, які були в п'ятдесятих роках, що всім, кожному другому видаляли піднебінні мигдалики, на даному етапі розвитку медицини відсутні. Пропагується більш таке бережне, ощадне ставлення до піднебінних мигдаликів як органа імунної системи. І дійсно на даному етапі є багато методів більш ощадних для мигдаликів. Одним з них є таке хірургічне втручання, можна сказати, напівхірургічне втручання, як криптоліз або лакунотомія методом електрокоагуляції або за допомогою хірургічного лазеру. Це такий безпечний, ефективний, безболісний і досить комфортний метод лікування хронічного тонзиліту для пацієнта. За допомогою фізичних впливів, які здійснює лазер чи електрокоагулятор, руйнується епітеліальний шар в лакунах і вони зменшуються, зменшується накопичення їжі та мікробів в цих лакунах, а отже зменшується можливість запального процесу там. І за рахунок цього можна хронічний тонзиліт вилікувати. То є переваги цього методу включають те, що це амбулаторний метод, не потребує стаціонарного лікування, абсолютно безкровний, виконується під місцевою анестезією і по По тривалості займає десять-п'ятнадцять хвилинок. Ну, тобто альтернативні методи лікування хронічного тонзиліту, окрім тонзилектомії, існують.
Пані Лілія, у догляді за маленькими носиками не рекомендують педіатри використовувати назальні спреї, краплі і так далі, лише промиванням. Однак є категорія батьків, які ризикують і все ж таки користуються назальними спреями. Я не кажу там про зовсім немовлят, але там дитина два-три роки. До чого це може призвести і чи є небезпека у використанні насправді назальних спреїв?
Ну, назальні спреї, якщо ми говоримо про назальні деконгестанти, судинозвужуючі каплі, це такий взагалі дуже популярний метод лікування серед батьків, тому що в будь-якій незрозумілій ситуації носика заложило, чи то ГРВІ, чи це алергічний риніт, найлегше взяти каплі, щоб розложило носа, зняло набряк. Але насправді ці препарати не є абсолютно безпечними і вони мають ряд побічних дій. Наприклад, якщо користуватися тривало, може виникнути медикаментозний риніт, тобто такий рикошетний ефект, коли людина вже не може кинути використання судинозвужуючих капель, а коли відмовляється, то набряк слизової носа стає ще більший. А також є ряд побічних дій в цих препаратах, і в діток вони частіше проявляються, ніж у дорослих. Це може бути тахікардія, підвищення артеріального тиску, реакції гіперчутливості, головні болі, безсоння. Тому і, ну, слід врахувати те, що ці каплі не лікують, вони не впливають на саме захворювання, а вони тільки на деякий час полегшують стан. Насправді, при деяких захворюваннях вони дійсно використовуються, але повинні використовуватись тільки за призначення лікаря, і тривалість курсу лікування повинна не перевищувати п'яти днів.
Тобто найкращі методи – це все ж таки промивання носа там сольовим розчином, кукушки і, і так далі.
І звернутися, якщо носик заложений, треба вияснити причину, чому він заложений, тому що набряку в носовій порожнині причин може бути багато, від алергічних до вірусних чи бактеріальних, і тільки лікар може визначити, в чому причина, і призначити патогенетичне лікування, яке направлене на процес перебігу хвороби, а не зняття симптоматики.
Окрім е, таких методів, як назальні спреї і промивання, ще раніше наші там бабусі розказували про те, що при нежиті можна погріти ніс, там носові пазухи для того, аби е, е, пройшли всі симптоми ось цієї хвороби. Наскільки це е, правда, наскільки це дієво, або ж наскільки це небезпечно?
Ну, взагалі, ми живемо в сучасному світі і користуємося принципами доказової медицини, тобто використовуємо препарати і протоколи лікування, які з доведеною ефективністю і з доведеною безпечністю.
Такі народні методи медицини, вони, можливо, мали колись е, свій е, ефект, але е, в деяких випадках ними можна нашкодити. Наприклад, якщо говорити про зігріваючі компреси, якщо йде десь гнійний процес, а мама про це не може знати. Тобто, якщо болить вушко, там може не бути гною, а може бути гній. І ще приложити туди зігріваючий компрес, його стане більше, тобто процес буде погіршуватися. Те саме стосується, наприклад, промивання носа якимись настоями трав. Добре, якщо у дитини немає алергічного риніту, але якщо ми дитині візьмемо настій трав, промиємо носика, а є алергічний риніт і піде каскад алергічних реакцій, то ми значно погіршимо стан. Тому все-таки я за доказову медицину і за перевірені методи лікування.
Найбільший страх, напевно, один з найбільших страх батьків – це отит. Хвороба, яка, ну, в принципі, найчастіше проявляється, власне, у дітей. Наскільки це страшна недуга і як не допустити її проявів?
Гострий середній отит, я думаю, батьки вже знають, це цікавились, це є запалення структур середнього вуха, і воно в основному виникає на фоні інфекції верхніх дихальних шляхів. Частіше буває в діток, частіше з трьох місяців до трьохрічного віку, з п'яти років частота значно зменшується. Це пов'язано з особливостями анатомії слухової труби. Вона в маленьких діток більш широка, більш горизонтально розташована і більш коротка. Тобто це створює умови, щоб з носоглотки інфекція зразу потрапила в середнє вухо і в результаті виник, виникло там запалення. Тому, відповідно, профілактика – це слідкувати за станом носа і носоглотки, а саме вчасно лікувати аденоїдні вегетації, риносинусити, нежить. Ну і насправді це дійсно серйозне захворювання, якщо невчасно його виявити, і можуть бути ускладнення, які досить є небезпечними і для здоров'я, і навіть в деяких випадках для життя дитини. Тому при отиті я завжди пацієнтам наголошую, що якщо вушко заболіло, обов'язково показатись лікарю. Якщо неможливо в цей день, то наступний, щоб оглянути і виявити, наскільки серйозне запалення.
Тобто, якщо дитина ще не може сказати, що їй болить вушко, то в, в будь-якому випадку краще звернутися до фахівця при, при хворобі, коли вже є хвороба.
Ну, звичайно, так, звичайно. Ну, дитина завжди показує, що болить вушко. Навіть якщо не говорить, дитина може капризувати, це супроводжується тим, що вона тягнеться ручками до вушка, піднімається зазвичай температура. Тобто мама може насторожитися, що саме вушко турбує дитину.
Ну і на завершення нашої розмови топ п'ять порад від вас, як від фахівця у догляді за найменшими, за нашими малючками.
Е, ну, топ п'ять порад може бути на кожний розділ отоларингології взагалі, ну я так попробую узагальнити так по профілактиці. топ п'ять профілактичних е, порад. Перше, це все-таки гігієна приміщення, в якому перебуває дитина. Особливо це стосується найменших немовлят. Це дуже важливо для хорошого носового дихання. Друге, це гігієна носових ходів, а тобто промивання сольовими розчинами. Третє – це своєчасне звернення до лор-лікаря, якщо виникають підозри, що у дитини турбує якесь лор-захворювання. Четверте – це абсолютна відмова від самолікування, особливо якщо стосується це препаратів, які повинні призначати тільки лікарі або є рецептурними, це антибіотикотерапія, терапія гормональними препаратами. Ну і останнє – це профілактичні щеплення, особливо якщо ми говоримо про лор-патологію, то це щеплення проти пневмококової інфекції.
Ну, та й, в принципі, взагалом варто слідкувати за вакцинами, які є, і дбати про своє здоров'я.
Звісно.
Щиро дякую вам за розмову, за те, що поділилися досвідом із нашими глядачами і продовжуєте лікувати наших найменших українців, яких в чиїх руках сьогодні майбутнє нашої держави. Нагадую вам, сьогодні ми спілкувалися із лікарем-отоларингологом Лілією Савчук, яка поділилася з нами важливою інформацією про те, наскільки важливо вчасно звертатися до фахівців і не займатися самолікуванням, адже здоров'я малечі – це найцінніше, що може бути для кожної мами та й загалом для кожного українця. Отже, бережіть своє здоров'я та зустрінемось на Першому Подільському.